Так, народ, зараз по бирику вам покажу, як е, робити вороніння холодне. Ось ось, що маємо до. От такий ось варіант. Е, Беремо мокру тряпку, обезжирюємо спочатку. Беремо мокру тряпку влажну, витираємо це все діло. І беремо оцю штучку. Отак от вона називається, так вона виглядає. Синю ту пасту і натираємо. Натираємо так гарненько все. І потім получаємо отакий ефект. Як вам? М? По-моєму, вообще топчик. І блеск остається. І, блін, воно все таке темненьке, гарненьке. Ну, що таке вороніння? Це антикорозійний засіб. Тобто є гаряче вороніння чи якесь там, ну, типа, в жидкості. А є отак от, просто купляєш оту баночку і ворониш. Коротше, ефект супер. Мені дуже сподобалось. І потім, як закінчили, три-п'ять хвилин воно під оцією мазю знаходиться. Е, Після витираємо це все влажною той самою, ну не той самою, другою влажною тряпочкою. І все. І зверху я ще масличком покрив. Та все, ти що, вічна сокира. Коротше, отака сокирка в мене вийшла. Замовник, в принципі, довольний, але ще не отримав її, <laughs> бо вона тільки сьогодні поїде. Так що, народ, коротше, якось так. Зараз будемо цю воронити.